Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні роблю пиріжки з тушеною квашеною капустою. Обіцяла давно це зробити, а ось зараз настав час. Роблю опару: п'ять грам дріжджів, п'ять грам цукру, п'ятдесят мілілітрів теплого молока і одна столова ложка борошна. Все гарно змішала ретельно, накриваю харчовою плівкою і на двадцять хвилин воно чекатиме. А поки буду ставити капусту. Квашену капусту я промила. Орієнтуйтеся по смаку, якщо у вас вона дуже кисла, то намочіть десь на годинку, потім відсідіть. І будемо робити заливку. Для заливки я беру кетчуп. Мені більше подобається з кетчупом, чим з томатною пастою, тому що він трошки солодкуватий і дає дуже такий цікавий присмак. Сюди ж додаємо десь мілілітрів п'ятдесят олії і стільки ж само додаю води. І все змішую. Водою буду регулювати рідину, як залью. Потрібно так, щоб, я вам зараз покажу, щоб рідини було достатньо в кастрюлі, тому що вона буде тушитися орієнтовно десь півтори години. Я зараз вам змішаю і трохи мені прийдеться долити ще води, тому що рідини маловато, і вона буде не тушкуватися, а жаритися в кастрюлі. Ще доливаю десь орієнтовно стільки само. І зараз я перехилю кастрюлю і покажу вам, скільки рідини повинно бути. Ось дивіться, ось так, і рідина вже є. Все, і забираю на малесенький вогонь орієнтовно на півтори години. Далі для тіста беру один стакан кислого молока, можете замінити на кефір, пів чайної ложки солі. І нам потрібно буде одне яйце для цих пиріжків. І олії десь орієнтовно п'ятдесят мілілітрів. Все зараз змішаю і буду додавати борошно. Борошно я відміряла чотириста грам, але я зараз не вдома, користуюся незнайомим мені борошном і напишу, скільки в мене піде на це тісто. Тобто орієнтуємося на чотириста грам. Я зараз буду змішувати і трошки залишу, а в рецепті вже під відео я напишу, скільки в мене пішло борошна. Ось тут я десь грам сто залишила. Зараз все змішую і сюди ж буду додавати опару. Опара в нас уже, дивіться, вже дріжджі активувалися, ось така вона. І зараз я її повністю викладаю і буду замішувати тісто. Уже буду орієнтуватися, як борошно це себе поведе, тому що я звикла користуватися тим, що в нас вдома є, а я зараз не вдома.
І вже взяла борошно, яке трохи незнайоме. Ну, я зразу лопаткою беру, а тепер рукою бачу, що тісто рідкувате, і ці сто грам борошна, що я залишила, я його додала. І тепер буду вимішувати. Орієнтовно буду місити тісто десь п'ять-сім хвилин. Ось дивіться, ось таке воно є, але ну, трошки ще липне до рук. Я візьму ще одну столову ложку, тобто це десь орієнтовно дванадцять-п'ятнадцять грам. Тобто на пиріжки, на тісто в мене пішло не чотириста грам, а десь орієнтовно чотириста п'ятнадцять грам. Ось воно вже зараз гарне, вже можна робити кульку і давати йому вже час, щоб воно зійшло. Я зараз візьму меншу мисочку, візьму трошки олії і буду кульку класти сюди і закриваю в виключену мікрохвильовку і ставлю склянку з гарячою водою і десь на годинку, щоб воно відпочило і підійшло. Зустрічаємося через годину. Пройшла година, дивіться, як гарно тісто підійшло. І зараз я його буду обминати ось таким чином. І вже з їх буду робити кульки на пиріжки. Воно дуже приємне, таке тепле. Я на дощечку беру борошно і сюди я буду ставити кульки. Пиріжечки хочу робити маленькі, акуратненькі, і щоб було дуже багато начинки. Вагами я не користуюся і буду робити приблизно однакові невеличкі ось такі кульки. З цього тіста у мене, зараз скажу, скільки кульок вийде, і кулька – це один пиріжечок. Вийшло в мене з цього тіста шістнадцять кульок. Тепер я накриваю харчовою плівкою і хвилин п'ятнадцять-двадцять даю їм відпочити. Ось вони вже відпочили, трошки підійшли, і зараз буду заліплювати пиріжки. Я не беру скалку, я беру руками їх просто ось так розтягую і буду класти вже начинку. Вона у мене ще тепла, але ж вже не гаряча. І я стараюся класти багато і буду заліплювати. Тісто дуже еластичне. Головне, щоб капуста не була мокра, тому що дуже важко буде її заліпити. Ось таким чином я проліплюю, проходжуся, щоб ніде не було дирочок. І зараз я вам покажу, як я заліплюю всередину хвостики. Дивіться, ось таким чином. І кладу на деко швом донизу. Ось такої форми пиріжечки в мене вийшли.
Якщо вам подобаються мої відео і ви зі мною випікаєте, готуєте, консервуєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які б ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Ось є ще один е, пиріжечок, е, покажу, як я заліплюю. І далі вже будемо їх відставляти, щоб вони трошки підійшли. Я їх викладаю в деко і даю їм орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб вони вже відпочили і трошки підійшли. Ось так я заліпила. Зараз кінчики ось так заліплюю і кладу на деко швом донизу. Ось таким чином. Коли вже все заліпила, я накриваю харчовою плівкою і на півгодинки відпочивають. Для намазки беру жовток, але в мене вийшло яйце з двома жовтками. І додала одну столову ложку молока. І зараз я буду їх намащувати, щоб вони були дуже-дуже такого гарного кольору, як запечуться. Духовка в мене вже нагріта на сто вісімдесят градусів. І я випікаю пиріжки в десь орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Так що ставлю сто вісімдесят градусів вверх-вниз тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дивіться, яка краса, які вони запашні й гарні. Я вас запрошую зараз смакувати. Подивіться, тісто дуже гарне, воно м'якеньке і не на другий день воно не зразу черствіє. І зараз я вам покажу, який він всередині, скільки там начинки. Дивіться, начинки багато, капуста дуже запашна, гостренька. Обов'язково спробуйте і чекаю коментарів від вас. І до зустрічі!